Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні у нас буде дуже цікаве історичне відео, в якому ми з'ясуємо, який же саме перший мотоцикл з'явився на території України, хто на ньому їздив і куди він подівся. З'ясуємо, які були ще мотоцикли у самий перший період раннього моторинку. Як завжди, зробимо це за допомогою фактів та документів. Тож приготуйтеся, буде дуже цікаво. Але перед тим, як ми будемо розглядати появу перших мотоциклів на території України, давайте я вам коротко нагадаю, а коли ж взагалі вперше з'явився мотоцикл. Сталося це двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, коли Даймлер та Майбах запатентували свою дерев'яну повозку з назвою Рейтваген. І саме цей Рейтваген і вважається самим першим мотоциклом. Хоча Даймлер не збирався винаходити мотоцикл, а це був просто такий засіб для демонстрації його двигуна. І саме для цього він і був створений, для того, щоб продемонструвати, як працює і як переміщується його двигун. Ця повозка у листопаді тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року проїхала близько шести кілометрів. На ній проїхав син Даймлера і розганялася або до шести, або до дванадцяти кілометрів, в залежності від того, яка передача була ввімкнена. І на цьому експерименти Даймлера з мотоциклом закінчилися. Далі він сконцентрувався лише на винахідах стосовно автомобілів. Його ідея отакого транспортного засобу, який би міг переміщувати людину і мав два колеса, пішла, як кажуть, у маси. Наступна важлива точка для історії – це поява перших серійних мотоциклів, які з'явилися також у Німеччині, у Мюнхені. Компанія під назвою Hildebrand and Wolfmüller почала серійне виробництво перших у світі мотоциклів. Я вам показував вже відео про ці мотоцикли. Вони мали, в принципі, досить таку цікаву конструкцію, про яку ми поговоримо ще згодом, але е, у січні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року е, Вольфмюллер патентує конструкцію цього мотоцикла, і крім того, він патентує і назву Моторрад, що по-німецьки означає мотоцикл. Тобто це фактично є таке метричне е, свідоцтво про народження першого мотоцикла. І е, на протязі тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року компанія Hildebrand and Wolfmüller починає серійне виробництво своїх мотоциклів. Тут ще також треба згадати про нашого співвітчизника Бориса Луцького, який у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році патентує перший мотовелосипед. Ось ви можете побачити його на екрані. Це саме зображення з патенту, і патентує він його у Франції. Є також інформація, що свій мотовелосипед Борис Луцькой продемонстрував на виставці в Еруфі в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому року, тобто ще навіть раніше від того, як на виставці в Парижі були показані серійні мотоцикли Hildebrand and Wolfmüller. Але цей факт якби є, проте саме патент на свій мотовелосипед Борис Луцькой отримав трохи пізніше, а саме у липні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. І ось ми з вами підходимо до питання, а який же саме перший мотоцикл був на території України. Дослідивши різні джерела і подивившись інформацію в архівах, я знайшов згадування про те, що на території Одеси було знайдено мотоцикл, який саме й називався Hildebrand and Wolfmüller. Крім того, він мав номер чотирнадцять. Це свідчить про те, що це був мотоцикл з однієї з ранніх партій. Він опинився на території Одеси зовсім не випадково. Його привіз майстер-скрипаль з Одеси, якого звали Петро Вівчар. Він був досить такою прогресивною людиною, дуже цікавився різними технічними новаціями, і в одну з своїх поїздок він привіз саме отакий мотоцикл. Цей мотоцикл був в Одесі. Про це свідчить інформація тої людини, яка знайшла цей мотоцикл. Це був колекціонер Генріх Наміот. І цей мотоцикл ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році був в Одесі. Ось ми бачимо фото з Семеном Фарадою, знаменитим артистом кіно і театру, якого багато з вас люблять.
А кто так строит? Кто так строит? Кто так строит, а?
А що ж це був за такий мотоцикл? Мотоцикл був дуже цікавий і ще раз підкреслю, що він саме перший у світі серійно вироблявся. Компанія почала це виробництво в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році і проіснувала досить недовгий період до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Сталося це через те, що мотоцикл був дуже такий сирий. Він мав двигун, це був чотирьохтактний двоциліндровий бензиновий двигун, який мав об'єм полтора літри, але при цьому він взагалі мав потужність лише дві з половиною кінських сили. І ще одна така його була особливість – це те, що він був дуже низькооборотистий. Він розвивав цю потужність лише при двісті сорок обертів за хвилину. Дуже така нестандартна конструкція, скажімо так. Він фактично не мав карбюратора, бо карбюратор на той час ще тільки винаходили. До речі, саме Борис Луцькой мав також патент на винахід карбюратора. Змішування палива в нього відбувалося у бензобаку шляхом того, що воно збалтувалось і, змішуючись з повітрям, по спеціальній такій трубці постачалося до циліндрів. Крім того, цей двигун не мав зовсім свічок запалювання. А яким же чином відбувалось запалювання? Це дуже цікава конструкція, бо фактично цей мотоцикл також мав ще такий пристрій, як калільні трубки, які нагрівалися паяльною лампою. Тобто вони нагрівалися до певної температури, до циліндрів потрапляв бензин з примісю повітря і, стикаючись з цими нагрітими трубками, він спалахував. Далі відбувався цикл у циліндрі. Ще більш цікаво було побудовано його кривошипно-шатунний механізм. Фактично у цього двигуна роль маховика виконувала заднє колесо, а роль шатунів – отакі от тяги, які під'єднувалися до цього колеса. Тобто він був з прямим привідом, і е, у нього зовсім не було ні коробки передач, ні зчеплення. І таким чином е, він заводився шляхом того, що потрібно було його розігнати. Далі починав працювати низькооборотистий двигун, е, людина пригала на сидіння і е, додавала трохи газу, і е, таким чином мотоцикл цей рухався. А от коли потрібно було зупинитися, для того, щоб, наприклад, там пропустити пішоходів чи ще щось, він не мав такої можливості, тобто потрібно було знову заглушити двигун шляхом гальмування, далі починати рух з самого початку. Ну, зрозуміло, що конструкція була така досить сира, досить ненадійна, він не завжди запускався після гальмувань, але він мав досить такі пристойні характеристики, тобто два з половиною кінських сили потужність двигуна. Крім того, він розганявся до сорока п'яти кілометрів на годину. Скажімо так, доволі там непогано ще їздив. От ви можете побачити на цьому відео, яким чином їздить цей мотоцикл. Він іздає такі, скажімо, звуки, схожі з паротягом, завдяки тому, що він працює на досить низьких обертах. Саме така недосконала конструкція і погубила Hildebrand und Wolfmüller. Він спочатку користувався досить таким шаленим попитом, бо це була, ну, звісна річ, якась там новинка.
якої не було тоді на ринку, люди хотіли його купляти, а потім пішло дуже багато рекламацій, навіть судових позовів. Це призвело до банкротства компанії, і вона перестала виробляти мотоцикли в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Але, як бачимо, за цей невеличкий проміжок часу вона все ж таки встигла постачати мотоцикли не тільки на німецький ринок, але й один з екземплярів потрапив до Одеси. Крім того, є ще факти того, що ці мотоцикли були і в Санкт-Петербурзі. Є згадування в журналі «Автомобіліст» за тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, коли один з авторів цього журналу провів навіть тест-драйв цього мотоцикла, і він описав, яким чином він рухався. Все відбулося саме так, як я вам тільки що розказав, тобто він розганяв цей мотоцикл, біжучи поряд з ним, потім пригав на сидіння, і далі відбувалося неймовірне дійство. І як описує це дійство автор цієї замітки, він чув навіть свист вітру в вуха. Про це потім напише журнал «За рулем» в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Він викладе ці враження від мотоцикла Hildebrand Wolfmüller. А до чого ж тут Семен Фарада? А Семен Фарада просто сідав на цей мотоцикл, тому що це був найстаріший мотоцикл на території тоді Радянського Союзу. Йому було цікаво, і е, ось він сідав на цей мотоцикл. Цей мотоцикл був не на ходу, бо е, він ще мав водяне охолодження в задньому крилі. А як ми бачимо на цій фото, е, охолодження немає. Тобто це свідчить про те, що е, мотоцикл, який знаходився в Одесі на початок вісімдесятих років, він був не на ходу, а просто як експонат. Згодом його в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році перевозять до Москви, і далі він вже потрапляє в одну з колекцій у Європі, де і знаходиться зараз. Нагадаю, що це був мотоцикл з номером чотирнадцять, тому якщо побачите десь в Європейському музеї Hildebrand et Wolfmüller з номером чотирнадцять, знайте, що це є самий перший мотоцикл на території України, і е, саме він і є з Одеси. Яким же чином е, далі розвивалися події? Далі ми можемо встановити хронологію появи мотоциклів за згадуваннями у пресі, і у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році відбуваються перші перегони, на яких вже були мотоцикли трьох, трьохколісні, тобто трицикли фірми Клемен. Вони комплектувалися двигунами Дедіон Бутон, і ця конструкція, в принципі, існувала і на інших мотоциклах, які також були розповсюджені і на території України в тому числі. Тобто це були такі триколісні мотоцикли, які у самому кінці дев'ятнадцятого століття були досить розповсюджені. Одним з таких відомих і цікавих байкерів тих часів був Сергій Уточкін. Це знаменитий одесит, який прославився і своїми успіхами у велосипедному спорті, і в мотоциклетному. Далі він буде таким відомим авіатором. І от саме Сергій Уточкін буде дуже потужним таким просувачем ідеї мотоциклів. Він захопиться мотоциклом, він буде виступати на циклодромі на мотоциклі, перемагати там, перемагати європейських майстрів. І ось ми бачимо одне з фото з майстерні Сергія Уточкіна, яке датовано тисяча дев'ятсот другим роком. І ми бачимо, що поряд з цією компанією стоїть доволі такий цікавий мотоцикл або навіть мотовелосипед. До речі, він трохи схожий на ту конструкцію, яку патентував Борис Вудськой, але все ж таки відрізняється. Дуже довго не було зрозуміло, що ж саме за мотоцикл був у Сергія Уточкіна, але нещодавно мені вдалося ідентифікувати. У пресі тих часів згадували, що у Сергія Уточкіна був австрійський мотоцикл. Скільки я не дивився, скільки я не залучав фахівців, ніхто не міг мені допомогти ідентифікувати, що саме це був за мотоцикл. Але нещодавно за допомогою колективного разуму ми все ж таки віднайшли, що це є саме чешський мотоцикл Adolf Schmidt тисяча дев'ятсот першого року, який комплектувався двигуном бельгійської фірми еф ен обсягом сто тридцять три кубічні сантиметри і потужністю біля одної кінської сили. Він розганявся десь до тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину і мав таку доволі цікаву конструкцію. Ця фірма проіснувала лише два роки, тому навіть зображення її мотоцикла дуже важко було віднайти. І далі вона влилася в компанію «Шкода» і таким чином роз-, розчанула у, у, в історії. Саме цей мотоцикл, а до речі, ми ідентифікували це по нахилу рами, по е, кутам, які має е, рама там і встановлення двигуна. Е, саме цей мотоцикл з одного зі своїх змагань, як, е, а Сергій Уточкін їздив і виступав також за кордоном, е, саме з Австро-Венгрії, е, з Австро-Венгерської імперії, і привіз тоді він в Одесу. Чому його називали австрійським? Бо Чехія на той період ще входила в Австро-Венгрію, і таким чином просто техніку з тої частини світу називали австрійську. Але я не хочу, щоб у моїх глядачів склалося враження, що мотоцикли були тільки в Одесі. Зовсім ні. Наприклад, у журналі «Цикліст» за тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік є така замітка про те, що з Харкова до мінеральних вод буде відправлятися господин Шауман на моторному велосипеді. Тобто його транспорт має окремий двигун, а на випадок, якщо з двигуном щось станеться, він має і педальний привід. Таким чином, ми не знаємо, що це був за мотовелосипед і хто є той господин Шауман, який відправився в таке доволі далеке відрядження. Але факт є факт, тобто у Харкові також в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році бачили перші мотоцикли. Ну а далі події розвиваються дуже стрімко, і за статистичним збірником тисяча дев'ятсот десятого року ми бачимо, що мотоцикли присутні вже у всіх містах на території України. Фактично моторизація відбувається дуже стрімко, і е, на змаганнях, на яких присутствують мотоциклісти, починають домінувати мотоцикли «Вандерер». Перше таке змагання на території України відбулося в тисяча дев'ятсот сьомому році. Це був пробіг Одеса-Миколаїв, і всі перші міста в категорії мотоциклів там зайняли мотоцикли «Вандерер». Крім того, мотоцикли «Вандерер» і їх рекламу ми фіксуємо і у Києві, і у Харкові, і навіть у Львові. Тобто на такому громадянському ринку на той час починають домінувати саме німецькі мотоцикли. Але ближче до початку Першої світової війни на Україні з'являються мотоцикли американських фірм Harley Davidson та Indian. І їх спочатку закуповують для війська, і саме військові були першими користувачами Харлеїв та Indian. Ну а далі вже підтягуються і комерсанти, і у рекламі тисяча дев'ятсот тринадцятих-чотирнадцятих років і у Харкові, і у Києві ми вже зустрічаємо згадування про американські мотоцикли Харлей. Крім того, були присутні на українському ринку і британські мотоцикли бі ес ей, Royal Enfield і Хендріксон та інші. Їх також закуповували для російської імператорської армії. Тобто було доволі багато і британських мотоциклів, і потім вони ще будуть фігурувати і на початку двадцятих років, але вже у користуванні більшовиків. Крім того, на території України зустрічаються і французькі мотоцикли, крім вже згадуваних мотоциклів Клемен, були мотоцикли Де Діон Бутон, були мотоцикли Peugeot і інших брендів. Таким чином, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року мотоцикл був доволі таки розповсюдженим явищем у різних містах України. Отже, друзі, ми з вами з'ясували, що першим мотоциклом на території України був Hildebrand und Wolfmüller. Був він перший в Одесі. Крім того, ми з'ясували, що мотоцикли з'явилися на території України ще в дев'ятнадцятому столітті, і далі вже цей вид транспорту набирав свою популярність. Підписуйтесь на канал, пишіть свої враження від мотоциклів, від почутого, від тої історії, яку я вам тільки що розповів. Якщо ви дізнались щось нове з цього відео, не полініться, поділіться їм в соціальних мережах або в тематичних пабліках, або просто поставте лайк. Ну а я продовжу наводити лад в нашій мотоциклетній історії, розкладати все по поличках і буду радувати вас новими відео. Пока!